Through the snow in a one-horse open sleigh.
Джонатан, Джонатан! Джонатан! Ти що, спиш? А, що, де? Настя, чого ти розкричалась на весь будинок? Лукас спить же. Не спить він, Ксюша сидить. Так, е, в мене для тебе питання. Не приходило тобі на телефон е, з електронної почти? Ну, з пошти, що я там замовляла посилку. А, то це твоя посилка, Насть. Два кілограма. Це вже перевищення. Чи що там? Що ти там вообще заказала? Опять всякі твої наряди чи що, чи косметика? Та ні, для Ксюші на день народження. Ти що, забув, завтра в неї день народження? А, тоді інше діло. Слухай, ти не міг би так ось, ну, якось Ксюшу з Мішель? Ну, будемо просто вечором, я б хотіла, щоб ти мені допоміг якось все це прикрасить. Так, добре, а що робить? Та ми прикрасимо її кімнату. Я приготую зранку е- за продуктами зараз їжджу. Їжу за формочками, за все таке. Завтра зранку приготую тортик, поки ви спите, щоб Ксюша нічого не догадалась. Положу в холодильник, одягнемося святку... по-святковому і будемо її будити. Просто я хотіла, я думала, може, зараз прикрасимо, але ні. Добре, ввечері так увечері. Ну все, давай. Джонатан, дорогой, вставай. Треба вже Ксюшин день народження готувати. Джонатан, вставай. Джонатан! Ти що, знов щось? Не знаю, що ти зробив, чого в тапках ліг спати. Джонатан! А, що, де? Я що, роботу проспав? Джонатан, ти мені, ти мені взагалі-то обіцяв, що на день народження Ксюші ти мені допоможеш це все зробити. А ти знов забув. Ну, ну не надо, Настя, ну не плач, ну вибач, ну забув я. Ну, то я що, завжди повинна тепер сама готовить? Настенько, ну не плач, я більше не забуду ніколи в житті. Дивись мені. А то, от бачиш, в мене тут таке кольє твоє лежить. Ну, як бабахну тобі по голові. Чи по чому тобі там? По руках, чи по чому тобі. Зроблю, і ти зразу встанеш. Ну, вибач, вибач, все, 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 все. Все, не надо, не надо це робити, будь ласка. Добре, давай, зараз будемо йти. Тільки тихо йди, тому що Ксюша з Мішелю спять. Добре, пішли. А ти взагалі підготувалась уже? Та тихо, ми вже біля кімнати Ксюші. Ти що, забув? Та тихо, тихо. Пішли.
Добре. Ой, малюк, ти чого не спиш? Так. Маленький мій. Давай, засипай, маленький мій сонечко, засипай. Треба спатки. Ну, Лукас. О, я твою піжаму ношу. Так, опять Ксюша лялась. Чи Мішель, хто в мене одяг вкрав? Та не кричи, не кричи, давай я уложу зараз. Спи, моя радость, ти засни, і нехай понесе всі вогні. Що ти кричиш? <clears throat> Ой, я взуття там залишив своє. Так? Ага. Зараз те малюка уложу. Спи, спи, маленький. Ну, вибач. Зараз е, соску дам малюку. Ой, завжди за, теб, за тобою треба прибирати. Ти що, за малюком кажеш? Та ні, за тобою, тому що я тобі просила тебе прибрати, коли ви погуляєтесь. Ні, ти не прибрав. Ой, не треба вже цієї істерики. Чи що ти нам кажеш? Джонатан, так, балкон можна було хоч закрити. А чому Мішель в тому одязі лягла? Та вона якраз дивилася, що відкрився в садіку група цих жабок. Та і заснула в цьому одязі. Він хоч чистий, та чистий, чистий. Ну дивись, дивись мені. А що, вона знов в садик хоче? Та не знаю, а вона взагалі в школу перший раз ходила. Е, там в них. Е, ой. Ну, ходила, ну ти знаєш вообще. Ем, <clears throat> ой, вибач. А, почекай, це ж у вас, у вас неділя була підготовчої групи до школи, так? Так, так. Вони якраз підходять вже е, <clears throat> цей Мішелі клас переходить завтра в легуч, е, цю жабячу групу. Завтра переходять. Їхня підготовча група до школи, там, де вони вже ходили в школу з рюкзаками, все таке вже закінчилося, тому давай йти. Добре, добре, пішли. А вообще, ти вже забрала? Це не то, що надо. Джонатан? Та все, все, тихо. Джонатан, давай, неси цю коробку. Господи, Настя, ти как будто там, не знаю, кирпичі заказала. Вона настільки важка, це просто якийсь копець. Пішли вже. Скоро, скоро вже ранок. Давай. Ой, Та тихо ти. Та я тиха, як мишка, а ти давай також будь тихим. Ага. Ой. Ой, я так спать хочу, ти мене розбудила, не знаю коли. В два, е, ну, взагалі, я тебе розбудила е, в другій годині ранку. Ти що, ну, Настя? Та все, можу вже лягати спати. Це ж тобі не таке. Дякую, я спать. Ой, таке ліжечко м'якеньке. Ну все, Настя, давай, ти сама там далі. Мені ще рано на роботу. Яка робота? В ньому виходні завтра, господи. Називається все, я повинна сама робити. О, якраз мої бутилочки доїхали, які я Ксюша заказала. Нам усім по бутилочкам. О, а це буде точно моя. М-м, під мій стиль підходить. Так, напої. Угу. Так, це одяг. О, точно такий же був костюм. О, а ось ще одна бутилочка. Ох, ці коробки такі важкі, я не знаю, навіщо нам взагалі тут одяг поклали. Можливо, хотіли, щоб ми були нарядні. Добре, зараз їх приберу. Фух, і справді були такі важкі. Занесла їх на наш, в наш підвал. Чи куди там? Ой, коротше, занесла їх кудись там на низ. Ой, на вулицю, нехай там постоять. Так, фейерверки, посуда обережно. Ні, о, кульки. Так, що сповняється одинадцять років, я вирішила заказати ось такі кульки. Золотисті, чорні та срібні. Зараз я їх розложу, буду сюди все ложити, що нам зараз потрібно. Так, це Мішель, я потім розбужу її зранку, вона підпише Валентинки. Так, це музика. О, оце нам знадобиться. І оце нам ще знадобиться. Багато чого нам тут знадобиться. Для всіх. Так, зараз покладу те, що нам взагалі не треба зараз. Так, тут нам буду хлопушки зроблю. Так. Дуже все обережно роблю і тихо. Побіжу зараз в кімнату Ксюші, щоб поставити тут їй коврик. О, якраз вона спить ще. Кстати, хто не знає, Ксюша, на жаль, зараз ходить в окулярах, тому що в неї щось з нашим зоком, з двома оченятами. Вона мені сказала, що її в школі з піском обсипали. Вона коли приходила, зразу йшла митись, але пісок там залишився в очах трішки.
На жаль, така сумна трішки історія. Але не переживайте, Ксюша вже набагато краще, тому скоро ми будемо йти знімати окуляри. А окуляри їй прописали, щоб трішки зір відновився та все інше. І треба таке робити. Так. А що у нас далі йде? Далі в нас буде йти кульки. Будемо зараз їх надувати. Не знаю, можливо, треба було кольорові заказати, але під її тематику, тому не дуже. Думаю, тільки буду срібні та золотисті під ним класти. Чорні не буду. Бо вони якісь не такі. А, ні, тут ще й білі є. Нічого, не подивимося, як вони будуть йти. А, ні, вони нормальні. Зараз так по кожній кульці отак відходжу. А ще Мішелька дуже їх любить лопати. Та я в самому дитинстві дуже любила їх лус, лускати. Ой, чи лопать, я вже забула, як я там в дитинстві казала. Трішки коврик мішає. Ха, прикольно, буду трошки підтанцьовувати, так буде веселіше. Займатися прикраш... прикрашення кімнати. Чи як воно там. Зараз тут стану і буду собі так трішки підтанцьовувати. Але дуже помалу, тому що Ксюшу можу випадково розбудити. Так, це сюди кульку, а це сюди. Ой, сюди. І ще одна кулька сюди. І тут по дві кульки, тому одна сюди. Так, ну тут все ми вже зробили, тому відходимо. Вроді би у Ксюші десь був клей. П В А чи що в неї там був. Зараз подивлюсь, чи я їй не давала його. Кстати, це її новий портфель. Хм, ні, його нема. Зараз подивлюсь. Е, в Мішельній кімнаті, вроді би я їй клей купляла. П В А. Може бути цей клей. Я вже все перегорнула. Тільки не дивилась ось в цій шухлядці. О, ножниці, так, де клей. О, а я шукала його. Так, ось і клей. О, нитки. Якраз мене в садочку вже вчили, точніше в школі, на підготовчій групі в школі вчили клеїти та вирізати. Нехай склеїмо та виріжемо подаруночок Ксюші. Пішли тихенько, треба йти. Ем...
Угу. Хлопушечка. І зараз ми створю якусь піньяту класну. О, зроблю ось такого ведмедика. Вона буде дуже прикольною. Тому що піньята, ну, вона як радість. Птичка, ти ось тут біля ліжка, потім я ще меч принесу, який в нас є. О, Джонатан, ти встав вже? Та що тут уже спати, вже шоста година ранку. Чесно, я вообще не виспався. А ти що? Джонатан, ти б розумів, що мені треба все це прикрашати, ще все. Я взагалі до дванадцяти буду це все робити, але вже кімната трішки прикрашена. І там так гарно. Добре, що тобі допомогти. А мені потрібно, щоб ти допоміг мені розбудити Мішель і знайти меч для хлопушки. Для піньяти, точніше. А, добре, зараз розбужу Мішель, що сказати. А віддай їй цей клей. Скажи, щоб зробила подарунок своїй сестрі на день народження. Добре, зараз так скажу. О, і справді тут так прикольно. Хм. Dance, dance, dance with my hands. Так, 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 бігом, бігом, бігом. Мішель, прокидайся. Треба вставати, треба Ксюші подарунок готовий. М-м-м. А. М-м. Тату, що таке? Чого ти мене з самого ранку так будиш? Ой, я що в кросівках та носочках спала. Ой. Мішель, тебе що, диряві ці? Та ні, тату. Просто так можна. Зараз трішки жабки. То що треба робити? Дивись, це подарунок твоїй сестричці, в неї завтра зранку. Сьогодні, завтра день народження. Ну що ж можна сказати, уже сьогодні. Але ми ввечері з мамою приготували їй сюрприз. Тому зроби їй подаруночок. Ви вже вміли різати та клеїти. Мама сказала, щоб я тільки подивився. Добре, тату, зараз. Мені треба ще й ножничка взяти. Так, спершу склею. От в мене є така ракушка. Ой, щас, тату. Секундочку. Треба наложити. Так, зараз беремо. Та, так. Оце, оце. Трішки клею. Тату, тату, допоможи трішки. Добре, що допомогти? Можеш отут трішки відрізати? Добре, зараз.
Угу. Тримай, Даша, підклеюй. Добре, зараз ми з тобою таке змастеримо. Ну? Ну і все, ось такий лебедь. Дуже гарно. Допомогти тобі відрізати? Так, тату. Зараз я подивлюсь. А ну, а що будемо робити? А, давай жабку. Так, добре. Давай підклею тут там, де ниточки, щоб воно не розв'язалось. Давай рожеве. Що з рожевого робить? Давай морського котика, чи хто там. М, Тобто, типу кита. Як він там, я забув. Давай трошки клею і ось цей пух. Що будемо з пуха робити? Овечку! Ні, бджілку. Чи крокодила. Не знаю, ми в садику багато чого робили. Давай крокодила. Думаю, сестричка злякається, коли це побачить. Ура, тато, ми з тобою зробили! Да. Молодці, ми з тобою. Ось у нас є тут хеллоуінська коробочка, давай сюди це все і заложимо. Давай. Так, треба переодягнутись. Я одягну свою сум... сукню жовту. Ти її кожного разу одягаєш. Тату. Мовчу. Ой, ось моя сукня, а під неї штани. Ой, я неправильно одягнула. М-м- Отак правильно. Так, і тапочки. Все, готово. М? Молодчинка, дуже гарно. Пішли. Ой, уже ранок? Так, тату, треба бігом все робити. Ксюша на вихідних спить дуже сильно. Тому можна не спішити. Зараз малюка переодягну тільки. Ой, Мішелька, малюк упав. Добрий ранок. Так, давай пеленку. Ой, ой, тату, вибач, спать хочу. Все. Це мамі треба спати, вона в цілу ніч все робила це. Так. Угу. Так, де її, де його соска? На. Дякую. Подарунок. І біжим, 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 біжим. Так. А де мама? Не знаю. Зараз трішки все зроблю. Так, вже ранок. Як це так швидко він уже настав? Треба бігом переодягатись та одягати щось таке гарненьке. Одягну цю сукню голубу.
Ну, що ще? Ось ці, ці кросівочки, чи що воно. Дуже гарно буде дивитися. Так. Е, ось ці свисточки. А Мішель не вміє цим пользуватись, тому тільки Джонатан. Джонатан? Так, треба було цю взяти на нашу.
Ну все, давай, Джонатан, давай, треба вже.
З днем народження!
З днем народження! З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
А що, де?
А, що? Де?
Вау, як гарно!
Що, що коїться, а? Мамо, та?
На краю села хатина, я знаю, то далеко буде йти до магазина. Щодня жали кров.